Коли дорожа рідна мова. Мова рідна, ти вода у спеку, без якої по життю не йти, Не взлетіти в подорож далеку, не втоптати стежки у світи. Я тебе порівнюю з землею, з хлібом житнім в мами на столі, з Україною, квітучою моєю, де курличуть в небі журавлі. Ти ж була, як плуг, забутий в полі. Що його долали по як в холоднім і неї тополі, як самотня мама у селі, та весна давно уже настала, в землю плуг, хай борозна співа, нашій душі, мова сповивала, І слава Україні вікова. Тож посіймо це воскресле слово, в душі, не засяя ніколись. Рідна мова, українська мова. Мискулі, до тебе піднялись?